Вітаю вас на своєму каналі, і я рекомендую передивитися це відео тим жінкам, які хочуть такий трендовий ефект Glass Skin без використання хайлайтерів чи якихось вмінь в макіяжі, а завдяки природному сяйву шкіри, яке ви можете досягати просто домашніми доглядовими процедурами. Звучить дуже казково, мені здається, тому що всі думають, що ця трендова сяюча шкіра – це просто для якихось модниць, які вміють робити макіяж, які мають люксову косметику, які мають на це час. А жінки тридцять плюс, ну, я, наприклад, жінка тридцять плюс, мені тридцять вісім років, то вже інша історія. Але я вам скажу, що сяюча шкіра – це запорука того, як молодо ми виглядаємо. Я не могла довго сісти, наважитись записати це відео, тому що мені здавалося, що є дуже багато жінок, які виглядають краще за мене, чи я виглядала раніше краще, ніж виглядаю зараз. Тому що мої дитинки три місяці, я дуже мало сплю, і кожна жінка, яка має щастя материнство, знає, як це важко. Коли у тебе ще одні дитинки два роки, інші там три місяці, то це вже взагалі особливий челендж. Але я е, зрозуміла, що, знаєте, оцей перфекціонізм, він нікому не потрібен, тому що в той момент, коли ти думаєш, що не все так ідеально, є жінки, які чекають, поки ти сядеш і запишеш для них оцю просту формулу використання косметичних засобів, яка реально дає дієвий результат. Жінці потрібна жінка, яка своїм реальним прикладом, своїм реальним відгуком та досвідом дає інструкцію, що робити. І я є такою жінкою, тому що я вже майже двадцять років користуюсь косметикою брендом Рікей, єдиною косметикою. Я не маю міксу якихось різних брендів. І е, у свої тридцять вісім років я повністю задоволена станом шкіри, який я маю. Хто за мною спостерігає в соціальних мережах, той знає, що я не використовую фільтри в інстаграмі, я не використовую ретуш фотографій, я все викладаю природньо, тому що я вважаю, що це вводити в оману людей і викликати у них якісь комплекси неповноцінності. Я за те, що ми маємо насправді, за красу без фільтрів.
Тому це відео також про це. І тренд на сяючу шкіру, він з'явився вже дуже багато років тому, тому що взагалі людство йде на омолодження. Та кожне покоління виглядає молодшим, ніж попереднє. І сяйво шкіри – це ознака молодості, а фотостаріння, пігментація, тусклий колір обличчя, дуже сильно матова шкіра, це означає, що товстий роговілий шар клітин вона має, це ознака вже віку. І тому ось ці світлини, де красива сяюча шкіра, стробінг, хайлайтери, все це використання, це все класно. Але е, якщо у тебе, е, наприклад, пориста шкіра, якщо є лущення на шкірі, достатньо вона зволожена, е, то всі ці хайлайтери вони будуть підкреслювати той стан шкіри, який ти маєш на сьогодні. Використання декоративної косметики – це прекрасно. Ви знаєте мене вже багато років, якщо не знаєте, то подивіться моє відео, познайомтеся зі мною поближче. Я експертка перш за все в декорі, в макіяжі, в тому, як робити макіяжі за п'ять хвилин. Я з декоративною косметикою на ти. Але я а, хочу вам сказати, що це косметичний ремонт. А ми е, маємо робити так, щоб це було на роки. Це, знаєте, як е, приклад з ретро-машиною. Е, ретро-машину можна е, реставрувати зовнішнє, але вона е, всередині буде вже стара. А якщо справа йде про реальну любов людини до цього ретро-кару, який з роками виростить в ціні, це означає, що машина красива і зовні, і зсередини. Це важливо розуміти. І glow skin, glass skin про те, що ваша шкіра має світовідбивний ефект. Так, найбільшим glow-ефектом володіє звичайне дзеркало. Звичайне дзеркало, воно має ідеально таку рівненьку поверхню, вашу маму і тут, і там показують, яка відбиває сонячні промінчики, вона виглядає неймовірно сяючою. Але якщо це дзеркало, ну, наприклад, не витирати кілька років, чи це дзеркало буде покоцаним, чи це дзеркало буде заляпаним якимось, воно не буде мати ось той світовідбивний гловий ефект, про який йде мова. От бачите, у мене навіть сонячні зайчики є на моєму обличчі. Це все одеське сонечко, яке порадувало мене сьогодні в лютому. Я така завжди ним Кероване. Я завжди, якщо його бачу, навіть якщо я не зовсім собі сьогодні подобаюсь, то я сідаю і щось роблю, тому що з'являється більше енергії, так, і ресурсу. От це також все про нашу шкіру. Для того, щоб вона не мала ніяких оцих цяточок, не мала тусклості, не мала мертвих клітин, не мала недоглянутого стану, так, ми маємо за нею доглядати правильно. І є такий ще момент з косметичним ремонтом та капітальним ремонтом порівняння. Якщо ти дуже хочеш швидко позбавитись від такого ороговілого шару, який дає нам тьмяність, сірість, це мертві клітини, які є на поверхні шкіри як захисний механізм, це все результат регенерації шкіри і таке інше, то ти можеш просто зробити механічний якийсь пілінг, прибрати їх, так, відшліфувати своє обличчя, намаститись там кремом, і це буде добре. В цьому є ризик перевідлущити шкіру, тому що механічні пілінги, вони, по-перше за все, показані жирній шкірі, так, показані такій товстій шкірі, яка не є чутливою і таке інше. Все ж таки шкіра чутлива, а ми зараз всі є людьми, у яких в певній мірі є стан чутливості шкіри. Це все пов'язано з дуже багатьма процесами. Це і стрес, і якісь хронічні запалення в нашому організмі, і якісь негативні звички, і мало сну, навіть якщо у вас нема малесеньких діток, як у мене, ви все одно, я впевнена, спите не ту норму, яку маєте спати. Війна в Україні йде, це, ну, ми вже, мені здається, щось пережили в цьому, але все одно кожного разу, коли гримить, коли вибухи, коли новини, ти все одно стресуєш, боїшся, і все це воно відбивається на шкірі. А ще такий важливий момент, важлива ця кисла середа на шкірі. Ми всі знаємо з реклами пе аш, які рекламували п'ять і п'ять, там так і все таке інше. Але це вже кисла, це не нейтральна середа на шкірі, це кисла середа, яка є правильною. Нейтральна середа – це сім, нуль, і все, що вище, це щелочна середа, а все, що ниже, це кисла. І от всі корисні бактерії, так, мікрофлора, вони мають жити саме у цій кислій середі. Тому такі популярні процедури, як закислення шкіри, ацидотерапія з віком. Не знаю, як у вас, але у нас в Одесі вода ну, дуже з крану <laughs> тече точно щелочна. Вибачте мене за русизм, я не зовсім ще І досконало володію мовою. Я дуже-дуже хочу звернути вашу увагу на важливість використання саме кислот у вашому догляді. Оце вже про капітальний ремонт, це вже про глибинний догляд за шкірою, це про глибинне відлущення і про дуже багато ефектів. І е, саме тому сяйво шкіри, воно залежить від правильних кислот, які ви використовуєте в домашньому догляді. І я сьогодні поділюся ну, своїми топ чотирма фаворитами, які мені реально дозволяють відчувати ось ту е, сяючу шкіру, яка мені подобається. десять хвилин я вводила вас в асоціації, е, щоб ви розуміли, про що йде мова і для чого я це розповідаю, і чому саме ці засоби. Е, перш за все, я хочу звернути вашу увагу, і це все додаткові засоби. Це засоби до вашого базового основного догляду. І це відео не про базовий догляд. Базовий догляд, ви маєте знати, з чого він складається, його робити зранку і ввечері, і тоді оці засоби, вони будуть працювати. Просто купити ці засоби і правильно не очищувати шкіру зранку і ввечері, не наносити зволоження, не наносити ес пі еф захист, це не буде вирішенням цієї проблеми. Тому я ще раз кажу, що це додаткові засоби в контексті вашого правильного, регулярного, систематичного базового догляду. Набір для сяйва шкіри. Це поняття у нас з'явилося, ну, мені здається, місяць тому. Саме в січні компанія Mary Kay в глобальному форматі запустила історію про те, що засоби потрібно ще правильно комбінувати між собою, і правильне поєднання, вигідне поєднання засобів дає бонусний ефект. Знаєте, чому я так кажу? Тому що коли у нас з'явилася ця пропозиція, спеціальна пропозиція набір для сяйва шкіри, сироватка з вітаміном С плюс Е та сироватка концентрат з феруловою кислотою та ніацинамідами, ми всі в компанії дуже розбещені дівчатка подарунками, і ми такі, а де подарунок? Де ж якась там вигода за ціною? Тому що коли ми там беремо набором чарівний набір чи набір Repair для дорослої шкіри, то ми завжди маємо якусь там фінансову вигоду, наприклад, чи маємо якусь там косметичку красиву в подарунок, а тут нема. І я сама така задала собі питання, а чого так, а що так? І потім я почала вивчати цей момент і вникати в суть того, що вигоду отримує, подарунок отримує ваша шкіра, тому що один засіб плюс інший дорівнює в п'ять-шість разів більший ефект на шкірі, ніж вони поодинці.
І е, коли я почала пропонувати своїм клієнтам саме комплексний підхід, що кажу, е, тому що дівчата вже дуже добре розуміють, що сироватки у догляді мають, мають величезне значення. І вони мене питають: Світлана, яку взяти мені зараз сироватку, бо щось побачу тьмяний колір. Тьмяний колір обличчя – це глобальний запит жінок України. І щоб взяти, і я їм почала пропонувати ось цей набір, тому що я насправді цим набором користуюся сама вже дуже давно, саме в такому поєднанні, тому що я помітила, що це працює класно. А ще й коли послухала там ефір свого національного лідера, де вона розповідала влітку про неймовірні властивості там ферулової кислоти і про поєднання цих двох засобів, то я почала перш за все ще раз вивчати, чи можливо це використовувати для вагітних та годуючих жінок. І коли я дізналася, що ферулова кислота – це просто the best для вагітних, годуючих жінок, і взагалі цей засіб він з'явився у продажі, коли я народила Мирончика, свого старшого синочка, і я мала післяпологовий догляд саме цим бустером, і завжди казала: боже, яка у мене СяючаШкіра, незважаючи ні на що. То я користувалася. І я почала пропонувати клієнткам, я ж сама перевірила на собі, що ефект мені дуже подобається. Я поближче до вас сідаю, щоб ви могли розглядати мою шкіру. Ви знаєте, що я користуюсь тільки тоненьким шаром сі сі крему і, ну, взагалі трішечки рум'ян і все. То вони почали купувати наборами, тому що є е, наукове дослідження компанії, що ці інгредієнти якнайкраще підсилюють один одного, якнайкраще дають ефект красивої боротьби з пігментацією, досягнення рівного тону, тому що нерівний тон шкіри – це перша ознака дорослішання, скажімо так, некрасивого дорослішання, так, фотостаріння. І це все про боротьбу з цими свободними радикалами, які у нас зараз, їх дуже багато через те, що ми переживаємо на нашій планеті просто екологічну кризу. І мої клієнти почали купувати, і дуже-дуже багато позитивних відгуків, тобто, що я дійсно бачу, що моя шкіра стала сяючою. І мені це дуже приємно, і я вже розповідала своїй команді про цей набір на ефірі і казала, що це просто, знаєте, от у вас є, наприклад, базовий догляд, і ви доповнюєте його сироваткою С плюс Е та бустером з феруловою кислотою, і ви отримуєте просто вже класний, фантастичний результат, тому що просто очищена здорова шкіра – це там доглянута, це просто базовий догляд, а вже такий вау-ефект, ліфтинг-ефект і все таке інше, це все вже про додаткові засоби.
Сироватки, які мають найбільшу концентрацію. В чому особливість цієї сироватки з вітаміном С та, та Е? Ну, по-перше, що це найкрутіший коктейль молодості, це вітамін С та вітамін Е, коли поєднуються, вони в окремій свої дії мають фантастичний ефект на шкірі, а коли вони поєднуються, вони є ідеальним коктейлем, який приводить вашу шкіру у такий гарний стан на глибинному рівні, тому що всі сироватки, вони мають найбільшу концентрацію і вони проникають набагато в глибші шари шкіри, ніж просто зволожуючі креми. Тому ми сироватки завжди наносимо перед кремами. Ми наносимо засоби по правилу щільності. Найрідший засіб, от, наприклад, ферулова кислота, вона має таку формулу, бачите, таких крапельок. Ми наносимо саме після етапу тонізування шкіри, даємо хоча б там одну-дві хвилинки, щоб вона поглинулася шкірою. І далі ми наносимо поверх неї, ми наносимо сироватку з вітаміном С плюс Е. Оце правило використання. Далі ми наносимо зволожувальний крем. Ну, а крем для повік ми нанесли вже також перед сироватками, тому що крем, він має на зону навколо очей має потрапляти тільки перевірений офтальмологами, так, і засіб для шкіри навколо очей. Це важливо розуміти, тому що якщо у вас будуть ці засоби, а ви будете неправильно їх використовувати, тому що я бачила, як навіть досвідчені лідери наносять спочатку сироватку, а потім наносять бустери. І це є величезною помилкою, щоб ви її не допустили. Ця сироватка має в своєму складі три формули вітаміну С. Це активна ель-аскорбінова кислота, яка має активну дію, яка класно глибоко проникає в шкіру. Це екстракт плодів амли, такий агрус китайський. Він дуже, він дуже-дуже корисний, насправді, ще в китайській медицині він, він використовувався вже тисячоліття тому, розумієте, це природнє джерело вітаміну С, таке дуже-дуже дороговартісне. І це жиророзчинна формула вітаміну С, яка стабілізує взагалі вітамін С і підсилює його проникнення, тому що головна особливість вітаміну С в тому, що він дуже нестійкий та літючий. І важливо зберегти цю формулу і зберегти вітамін С, який реально буде діяти на вашій шкірі, а не просто написано на флакончику, що він є.
І вітамін Е – це просто ну, найпотужніший антиоксидант для шкіри, це вітамін молодості. І ця сироватка, вона має сорок чотири мілілітри, вона велика, її дуже надовго вистачає. І якщо у вас навіть дуже гіперчутлива шкіра, то вам вона підійде, тому що не для всіх вітамін С є нормальним у використанні. Дуже багато жінок з чутливою шкірою, з висипами на шкірі бояться брати вітамін С, тому що він дає алергічну реакцію чи дає реакцію на чутливість. З цим такого немає. Навіть якщо у вас найчутливіша шкіра, він вам підійде. Ферулова кислота, ніацинаміди – це взагалі скарб якийсь, тому що ферулова кислота, вона не відноситься до А Х кислот, до відлущувальних кислот. Вона, її основна дія – це підсилення в п'ять-шість разів всіх активних компонентів інших сироваток. От, наприклад, вона не просто стабілізує дію також вітаміну С, а вона її підсилює в п'ять-шість разів. Це справжній бустер для сироваток. Ферулова кислота, вона дуже добре знімає саме хронічні запалення. Це не ті класичні запалення, які ми бачимо на шкірі у вигляді акне, де десь там почервоніння, з якими працює, наприклад, саліцилова кислота. Хронічні запалення виникають в наших клітинах через дуже багато процесів, які відбуваються, там ці ж стреси, некорисна їжа, недосипання, погані звички. Ці хронічні запалення ми не бачимо так, от прям явно, що вони є, але вони є майже у всіх. І потім ці хронічні запалення, вони дають результат у вигляді запалень, які ми бачимо, у вигляді нашарування на шкірі, у вигляді сосудів, які з'являються на шкірі, коли вже організм не справляється. Вона працює зсередини, тобто на глибинних шарах шкіри, заспокоює та нейтралізує ці, ці погані процеси. Тому, якщо ваша шкіра схильна до акне, це перша кислота, яка має з'явитися у вашому догляді, для того, щоб працювати зсередини. Це прекрасна кислота для боротьби з пігментацією, і вона ідеально підходить для денного використання, тому що вона запобігає фотостарінню. Це як природний, вона має природними сонцезахисними властивостями. Дуже рекомендують дерматологи використовувати цю кислоту, особливо влітку, для того, щоб запобігати фотостарінню. Це ну просто ідеальний засіб, який поєднує в собі вибілювання шкіри, боротьбу з акне, підсилення сяйва. І от через місяць все, що потрібно зробити, це місяць зранку і ввечері після етапу тонізування перед зволоженням наносити оці два засоби. Ви обов'язково побачите результат. Я на собі бачу, мої клієнти також. І тому от е, пропозиція компанії зробити з цього набір, е, який має бонус на вашій шкірі, це дуже і дуже важливо. Я сподіваюся, що це number one, ці два додаткових засоби з'являться у вас на поличці. Це буде просто, знаєте, ваша love story зі своєю шкірою, тому що ми всі з вами входимо у весну. Кажуть, що лютий – це двадцять вісім кроків до весни. У нас вже залишилось набагато менше. Весна – це про розквіт, це про красу, це про те, що жінка хоче розкрити свій потенціал по повній, але є така особливість і депресивного стану з приходом весни, тому що все навкруги розквітає, а ти ні. Ти відчуваєш себе тьмяною, ти відчуваєш себе якоюсь некрасивою, навіть помаду вже нову купила, і сукню нову купила, а шкіра вона якась не така. Тому починайте з краси без фільтрів. Це моя вам рекомендація від щирого серця. Далі я вам рекомендую дуже використовувати в своєму догляді гліколівий пілінг. Йому вже більше вісьми років. Я ним користуюся вже дуже багато років, і це все не про anti-age догляд. Так, гліколева кислота – це кислота, яка дуже делікатно відлущує, яка відлущує на глибинному рівні, яка руйнує не просто оцей, прибирає верхній шар роговілих клітин, а вона діє за рахунок свого глибинного проникнення на оці застарілі зашарування мертвих ороговілих клітин. Вона стимулює вироботок колагену еластину, вона насичує шкіру, в її складі є низькомолекулярний гіалуронат натрію, насичує так вологою і е, дає оцей не просто ефект відлущеної шкіри, а ефект сяючої і молодої шкіри. Дуже багато ваших дорогих засобів ви змиваєте у раковину, в умивальник під час вмивання, тому що кератоз та не прибирання, не коли ви не робите капітальний ремонт, генеральне прибирання свого обличчя якісно, то ці засоби вони не, не можуть так якісно проникнути через оцю товсту зашарованість. І Дуже важливо мати цей засіб. Я його використовую щонеділі. Щонеділі, один раз на тиждень на обличчя, шию, декольте. Дуже багато я про нього вже розповідала, але ну це просто must have. Про гліколеву кислоту зараз знають всі і вся. Він має той відсоток, ми можемо використовувати відсоток кислоти безпечний для використання в домашньому догляді. Він не має сезонності, йому можна використовувати і влітку, і взимку, і завжди. Ну просто ми його використовуємо, якщо я ну, роблю, або якщо я нікуди не виходжу, я можу зранку зробити його, знаю, потім накрити його біоцелюлозною маскою і отримати просто вау-салонну процедуру на дому. А можу, ну, якщо я знаю, що там у неділю ми підемо в сонячну погоду гуляти біля моря з родиною, то я його зроблю ввечері і зранку обов'язково нанесу ес пі еф, ес пі еф захист. Це м'який, він не стягує шкіру, він не засихає на шкірі, він підходить для чутливої шкіри, для дорослої тонкої шкіри, такої як пергамент, знаєте, от, от є така шкіра, яка просто суха, і вона аж розтріскується. Це, це просто як ацидотерапія в, ваш, в ваших ванних кімнатах. Я вам дуже рекомендую мати цей засіб у вашому догляді. І ви побачите, якщо у вас є оцей гліколівий пілінг, і ви його регулярно робите. Якщо ви доросла дівчинка, то ви можете його використовувати і два, і три рази на тиждень. І головне, що це може бути і шия, і декольте, розумієте? В чому історія? Тому що якщо ви будете е, там якісь глиняні маски робити на декольте, то це ви будете просто цю дуже чутливу зону, будете її перенавантажувати, пересушувати, перевідлущувати. Це дуже важливо. І ще один мій улюблений засіб зараз – це живильна олійка. Я її обожнюю. Я роблю на ній масаж, і я дійсно бачу, як вона справляється з моєю втомленою шкірою. Це той засіб, який для всього. Шкіра, кутикула, волосся, додати в лосьйон для тіла, додати в крем для обличчя, зробити масаж. Це така поживна спа-історія для вашої шкіри. Тільки натуральний склад, без парабенів, консервантів. Просто це, це the best of the best. Її, її можна використовувати і для догляду за губами, наприклад, і для діток її можна використовувати. На волосся ви її використовуєте обов'язково сухе волосся, не перед тим, як сушити волосся феном. І єдине, що ви не використовуєте цю олійку на денний крем з ес пі еф. Так? Ми олійку наносимо на зволожуючий крем, але не на засоби, які містять ес пі еф, тому що ес пі еф захист ви зруйнуєте цією олійкою. Це просто, я думаю, що дуже багато я розповіла вам про цей засіб в презентації нової колекції. Дивіться, є на моєму каналі. Той продукт, який я від щирого серця рекомендую. Я обрала свої зараз найулюбленіші чотири додаткові засоби. І у мене вийшло вже півгодини відео. Сподіваюсь, корисного відео. Мені здається, що після перегляду у вас буде натхнення спробувати те, про що я вам розповідала. Якщо вам було корисно, обов'язково залишайте коментарі під цим відео, тому що для мене важливо знати вашу думку, чи вартує мені записувати відео про засоби догляду, а не просто про декоративну косметику, і чи потрібно це вам. А з вами була Світлана Бугела, дуже щаслива бути для вас корисною. Бажаю вам бути красивою і зустріти свою весну з сяючою шкірою.